Ой, лишенько, я знову щось загубив.
Толік, ну що на цей раз? Кліш? Гроші? Пам'ять?
А, та ні. Заначку.
Під диваном заначка. Під диваном? О, дякую.
Артуре, ти точно знаєш, що заначка там?
Ні. Ні, я там не був.
Ось вона. Ура!
Ти хто такий? Це м- моя заначка. Я ж казав, не туди. Ось він. Ну хто б міг подумати, горішки теж б'ються.